Слідуванням тих часів, коли сформувався нинішній Донецький клан, Донецька мафія, яка зараз керує країну. Тому я вам скажу, я особисто була впевнена, що мене буде збивати. Я просто знала, я знала, що зі мною станеться. Але я не думала, насправді, що це станеться так рано, я не думала, що це станеться там кількох метрів від дому. Я все-таки думала, що це буде десь під Межгір'ям. Що я розслідувала все, що я писала в своїх статтях, це я правда. Розумієте, нинішній Донецький клан він виріс на крові. Він міг. Був живий, Янукович би зараз не був би президентом. Розумієте, я вважаю, що насправді це було пов'язано, його злетом та від цієї людини. І тому не випадково він в цьому намагався звинуватити Юлію Тимошенко. Тому, головне, ви розумієте, що ми маємо справу з людьми, які не зупиняються перед цим, які насправді готові убивати. Знов таки, Віктор Янукович. Але ми не повинні, ми вже зараз повинні усвідомити, що це наш вирок буде, якщо ми дамо йому продовжити керувати країною в 2015 році, якщо він буде готувати до спадку свого сина. Вже зараз для себе прийняти рішення, де ми будемо попереду, всередині, чи ззаду забезпечувати масою, але вже зараз вирішити і розуміти, що якщо щось відбувається, ми повинні всі як один летіти. Ми повинні захищати своїх. Ми повинні все можливо робити, щоб захищати своїх, щоб не вдавати банком і запускати до нас теми, які нас роз'єднують. Оларів вони з іншої сторони. Що не лікар іде, я, я перепрошую, Танечка, ми домовляємося, ви бачите, стільки людей присутні на Майдані. Ми робили один раз інструкцію, нам казали медики, як краще робити. Ви розумієте, поки лікар дойде, потім людину все одно треба виводити звідти. Тому не лікаря до вас, а робіть коридор, і хто біля тієї людини коридорчиком проводять то, якщо ближче до тої частини е, майдану, там є швидка. З іншого боку, значить туди не треба лікаря направляти до середини. Домовилися, Продовжуємо. Thank you. доведемо цю перемогу до кінця.